Приємно, що от, все-таки велика людина Сергій Лопатюк, раз про нього так говорять, да, це супер. Але е, трошки я хочу, щоб і для вас був маленький сюрприз від вашого сина. Сьогодні у Юрія день народження.
О.
Син, син попросив, він їде, будь ласочка, це від вашого сина.
Как пожилой человек я принимаю, я понимаю.
Просто не встиг доїхати і попросив отак. Да, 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 будь ласка. Да, будь ласка.
В принципі, я вагався сказати щось чи ні, тому що перерахували колеги знайомі. Е, але додати, в принципі, важко щось, е, таку якусь інтегральну характеристику сказати. Ну, я, е, от що спадає зразу на що пан Юрій замітив, що він до кінця займався і проходив будь-яке питання, яке його зацікавило. Фундамент по верхах якихось знався. З'явився кубік Рубіка. Ще тільки десь потрібно було домовлятися і так далі. А Сергій тим часом, по-моєму, чи коліно розбив, чи ще щось, і він в ліжку весь час був. І ми починаємо шукати, чим би йому зайнятися. Ну він щось рахує, щось там і так далі, але все одно потрібно час повністю завантажити. Десь ми на кафедрі через когось і так далі, якимись, не знаю, валами чи ще щось, знайшли той кубік Рубіка, йому принесли. От. Потім хтось каже, а ми знаємо, що «Наука і жизнь» журнал якраз опублікував, як цей кубік Рубіка складається. Там ті схеми, там по сто двадцять кроків, по сто тридцять там і так далі. Все що завгодно, як там ці всі е, всеможливі комбінації і так далі. Поки ми дійшли, знайшли цей журнал «Наука і жизнь», йому принесли і так далі, він вже кубік Рубіка склав. І причому він розібрався, чому? Тому що в нього е, завжди була установка. Все від початку і до кінця, до дна знати. Ми бачимо ці фотографії, їх можна перерахувати по кількості, да? Но за кожною цією фотографією стоїть глибина життя. Це не якась мізансцена. Там далі сюжети, і цих сюжетів безліч. Чи це ми їдемо з роботи, чи це ми вирушаємо кудись в далеку путь, чи це вечір, чи це тільки світанок і так далі. От вона тебе поглинає, і ти в цих всіх сюжетах розчиняєшся. І вже не знаєш, де твій, де чужий, чи це чуже життя, чи твоє, чи майбутнє, і таке інше. Я просто е, сюди потрапив, мене як закинуло якоюсь машиною часу. Тому що тут є більшість, ну, велика кількість фотографій, які я бачив, як він їх фотографував.
Як проявляв плівку, і потім як це друкувалося. Я вже бачив, як вони висіли на шнурах, і цих карточок тут дуже багато. І я е, зараз просто хочу якось зрозуміти ті відчуття, які в мене виникають, тому що це простір, в який ти не заглядав. Ми з ним прожили е, майже день у день багато років. І найцікавіше, це період будь-якого людського життя один з найпрекрасніших. Це період втілення певних звершень. Ми закінчили університет, ми захистили викладачами. Це перші здобутки, твої реальні, е, як то кажуть, результати і підстави для наступного подальшого планування. І от у цей період е, доля мені подарувала прожити разом з ним і, е, згадуючи його, е, мені здається, найправильнішим є просто подякувати долі, що вона склалася саме так. Саме подяка за те, що не інакше воно. Да, безумовно, воно було би інакше. Ніколи так не буває, щоб чого-небудь то й не було. Але е, то інакше навряд чи про нього зробили би виставку. Ми з ним розставалися вечором і зранку зустрічалися на кафедрі і продовжували розмову з того слова, на якому розстались. В нього в лабораторії е, на столі, е, я не знаю, якого це формату такий лист, а мабуть А формат, чотири листочки на ньому, сірий лист. Він закривав цей свій стіл, і ми могли прийти і тричі змі... знімати цю скатертину, вона була у формулах, графіках і так далі. І ніхто не забував про час, часом міліція приїжджала, тому що під охрану не поставлена ця лабораторія і таке інше. І от е, такі, а приходимо на кафедру, на кафедрі е, загрузили дані, там такий величезний був програмований калькулятор, навіть не можна сказати, що це якийсь комп'ютер був. І він годинами міг розраховувати там якийсь певний е, масив е, даних, які потім потрібно було на графік вивести чи ще щось. Ми залишали це все на кафедрі, собі йшли десь гуляти, чи на Барлюса, чи е, десь е, старими вуличками е, у центрі міста, чи в парк, як завгодно, чи на залізницю, скільки там часу було проведено. Е, це все складає оцей відтинок життя, е, якому тільки І саме розумне – це не жаліти за ним, а страшенно подякувати долі, що це було. І такий підхід, він є найбільш продуктивним, а принагідно я вже і вдячний організаторам, що таку зробили, як на мен, як для мене, машину часу, і просто мене е, е, погрузили у той простір, який нікуди не зник. Ці простори не зникають. Ми просто віддаляємося від них, а вони автономно існують. У мене навіть таке підозра, що там сюжети ці всі відбуваються. І нам іноді, коли вистачає натхнення, дається великий бонус знову попасти в ті часи. От зараз ми якраз цей, принаймні я цей бонус завдяки вам переживаю. Я там, в тій лабораторії, над тими е, корчами якимись, залізницею, десь тут чекає Слава Терновець, ми зараз маємо відійти свої портфелі традиційно. О. Це все нікуди не зникає. Повинні не забувати про це і дуже любити те, що було, і не жаліти ніколи.